Камера видеоспостереження H X A тисяча п'ятсот тридцять шість C є потужним засобом для забезпечення безпеки вашого приміщення або території. Завдяки роздільній здатності п'ять мегапікселів вона забезпечує відмінну якість зображення, що дозволяє чітко бачити деталі навіть на великій відстані. Має вбудований датчик руху, який автоматично виявляє рух у зоні стеження, сприяючи ефективному моніторингу подій та повідомленню власника про потенційні загрози. Завдяки можливості підключення до Wi-Fi мережі ви можете переглядати зображення з камери в реальному часі з будь-якої точки світу за допомогою спеціального додатку на смартфон або комп'ютер.